Програма будівництва лісових доріг підприємствами лісового та мисливського господарства за власні кошти була створена в дві тисячі сьомому році. За рік припинила свою роботу, а у дві тисячі десятому її відновили, але з вимогою дороги повинні виконувати соціально-виробниче призначення. Відтак нові дороги у лісі почали з'являтися, як гриби після дощу.
У дві тисячі одинадцятому році ми побудували вже п'ятсот кілометрів от таких сучасних доріг. В цьому році ми побудуємо тисячу кілометрів таких доріг, а в наступному році ми плануємо побудувати півтори тисячі кілометрів таких сучасних лісових доріг.
Новозбудовані лісові дороги не лише полегшують роботу лісників, а й покращують умови зеленого туризму, виконують протипожежну функцію. До прикладу, півторакілометрова дорогу сполучила села Ліски та Рогівець Збаразького району із автострадою Збараж-Підволочиськ.
Все робиться для того, щоб doroga була, давала користь як в лісовому господарстві, так і для населення, щоб люди могли користатися в селі, щоб люди могли спокійно переїхати, щоб могли виїхати, щоб могла десь, як то кажуть, завести і в село продукти для людей, щоб можна було для потреби, щоб швидка допомога, як то кажуть, при потребі, щоб також могла проїхати скоріше. Скоротили дорогу для людей практично від дванадцяти до п'ятнадцяти кілометрів. Цим вона є і корисна.
На п'ятсот метрів довшою стала Імшенецька Lisova doroga, що прилягає до траси Тернопіль-Броди. Презентовані два кілометри сучасних лісових доріг обійшлися обласному управлінню лісового та мисливського господарства у один мільйон триста сорок три тисячі гривень. Зізнаються, така сума, бо вдалося зекономити сімсот тисяч гривень.
Був використаний транспорт підприємства, були використані матеріали підприємства і, як то кажуть, була, повністю все було використано за рахунок підприємства. Було задіяні наші працівники, які працюють в лісовому господарстві, це була задіяна Lisova охорона, яка приклала, практично приклалася дуже велика кількість людей.
На якості дороги така економія не позначилася. Лісові автошляхи розраховані витримати навантажених деревиною лісовозів, а це вага до тридцяти тонн. Крім того, якість новозбудованих доріг власними автомобілями перевірили голова Держагентства лісових ресурсів Віктор Сівець та голова облдержадміністрації Валентин Хоптян. Очільника краю надихнув досвід працівників лісових господарств, тож він планує впровадити будівництво доріг і на полях.
Ми бачимо, що до того чи іншого поля, особливо коли йдуть дощі, особливо осінній період, коли йде вивозка і цукрових буряків, і картоплі, і інших культур, як ми сьогодні збираємо, і навіть під'їзд до того чи іншого поля трактора чи комбайна, він створює деякі проблеми. Так що це буде в дальнішому і вирішення цих проблем, і культура поля, і культура землеробства в цілому.
До слова, щороку на Тернопільщині збільшується площа лісів. На місці одного зрубаного дерева з'являється кілька молодих. Добре працюють розсадники. Голова Державного агентства лісових ресурсів відзначив добру роботу лісників краю.
Вони максимально ефективно реалізують державний ресурс, це ліс, який перестиглий.
І зараз ми бачимо, що йде збільшення видатків в районні, місцеві бюджети від державних підприємств лісового господарства, йде збільшення заробітної платні.